Ресета мы накрыли. Все нахер кубы грало, бля. <поріг> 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 Цель коротко відбувається. Село це, блядь, три хати. Уже нахер спела я для чого ці відео показую. Для того щоб було розуміння для того, що <кій> Гроші треба на війну відправляти, а не на прокуратуру. Обіцяну мусоров блядь. Державних чиновників. Апарат Верховної Ради кому нахуй не нужен. А ви, пацани, оце тут грайтеся. Ну, Получите, вийде. Вискочите, не вийде, не вискочите. Це таке на межтикати? Це для фронту, все для перемоги. Це дивіться, Потому что кажется, в Києві все хорошо, на Банковій все хорошо, насправді может быть это все далеко не так. Оце все може бути у вас в ваших домівках. И поки бюджет воюющей країни будет більша частина складатися на утримання содержанок. І ухилян там, да, так? Буде отаке. Це постійно. І це вже було під Києвом. Бачите, коти. Щас, їсти, щось дамо. Це вже було під Києвом, ми це вже проходили. Але висновки які зробили? Висновків не зробили абсолютно ніяких. Такі. мы все столько звук. Вот эти певишка. Надо хватать. Зеленку, Хоча особо не за... Ну тут ветки. Будем сподіватися, що застряне. Так, котяра, тихо, Ще ти тут мене подкошмаривать під... будеш. Короче, козаки. Такі... Ладно, що хотів сказати, сказав. Піду надо на свою точку проходити. Оце ціна вкрадених грошей. Ціна фортифікацій. Збільшення бюджету на 70%-40%. На Мусорам, прокурорам, чиновникам, Верховній Зраді, блядь і всім тим, хто ухиляється від оборони і захисту нашої країни. Ну, якось так. А взагалі, ви блять, бачите, оце ви ще перераховані. Ви як оці коти спомик. Так коти хоч достоинство мають, а ви цього не маєте. Будь ласка.